Працівники ДБР повідомили про підозру керівнику самостійного структурного підрозділу Державної служби геології та надр України. Посадовця підозрюють в участі у злочинній організації, яка займалася незаконним видобутком бурштину на території Рівненської області. У травні працівники ДБР спільно з СБУ провели масштабну спецоперацію з викриття організованої групи, яка незаконно видобувала та продавала за кордон бурштин у Рівненській області. Через самовільне користування надрами держава зазнала збитків на понад 354 мільйона гривень. Під час слідства з'ясувалося, що до діяльності організації був залучений і чиновник Держгеонадр. Він консультував під час вибору ділянок для видобутку, супроводжував процес купівлі та оформлення спецдозволів на розробку, готував документи від імені приватної фірми, організовував співпрацю з проєктними організаціями, щоб надати незаконній діяльності ознак законності, і постійно консультував учасників злочинної організації щодо оформлення звітів і документів. Слідчі ДБР повідомили чиновнику про підозру в участі у злочинній організації, пособництві, вчиненні злочину організованою групою та незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. Санкції статей передбачають до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Планується подання клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.